А в двох словах розкажіть по машинці.
Що казати вам, суперавтомобільчик, летить ракета.
О, все, дякую. А що ж пишете Луцьк?
Ну так.
<laughs> Як так сто кілометрів їхати від Луцька? <laughs> Так.
Так.
Скажіть, а можна сьогодні подивитись?
Ну ні, звичайно. Там
Друзі, всім привіт! Мене звати Роман, ви на каналі підбору, пригону та перевірки автомобілів. Сьогодні у нас понеділок, почнемо робочий тиждень з перевірки автомобілів для наших замовників. А саме поступив заказ на максимально популярну автівочку, максимально сімейну, бюджетну і надійну Шкоду Octavia А п'ять з бюджетом до десяти тисяч доларів, саме дизель один і шість, один і дев'ять, два літра, без різниці механіка або автомат. Попробуємо це зробити, не виходячи з луцького авторинка. Якщо не вийде тут його знайти, тоді вже приступимо до прозванювання авторія, області і також перевірки. Будемо надіятися, що до цього не дійде по всій території України. Тому поїхали дивитись, що тут продається. Ну що, розпочнемо наше відео сьогоднішнє з універсала. У нас рестайлінговий, вже десятий рік, Greenline, автомобіль на шестиступеневій механіці. один і шість дизельний двигун, в принципі, досить непоганий двигун, але в залежності, які стоять форсунки. Так, у нас вісім вісімсот дев'яносто ціна, десятий рік, один і шість дизель на механіці. Зараз подивимось його технічний стан, стан кузова, лакофарбового покриття і будемо приймати якесь рішення по даному автомобілю. Поїхали. Так, що ми маємо по гумі? Резина у нас двадцятого року. Тормозні диски такі трішки підтерті, бажано під заміну їх вже. Чим швидше, тим краще. Пильничок стан нормальний, протектор також досить непоганий. Так, що ми маємо? Візуально бачимо, що автомобіль має трішки сколів. Сколи такі досить немаленькі. Але візуально корозії по автівці ми не бачимо. Маємо два перелака по автомобілю, лінзована оптика, противотуманки. Гума літня, пильнички не потріскані, тормозний диск тут три міліметри вироботка по дискові. А, так, в нас п'ятнадцять диски і гума дев'ятнадцятого року. Так, комплектація у нас клімат двох зони, підігріва сидінь немає, звичайна така мультимедіа з навігацією маленька. Шкіряне кермо, кермо навіть не підфарбоване, оригінальне, чотири склопідйомника. Ось такий візуально досить непоганий стан. А є, але є два перелака по автомобілю. Нашому замовнику це не підходить. Так, фаркоп. Машинка трішки возила щось. Задні є парктроники. Ззаді шторка у нас.
Є два перелака, досить немаленька кількість сколів, які потрібно буде фарбувати. Але стан такий досить непоганий. Тому ми йдемо далі шукати гарний варіант. Бажано, щоб був без підкрасів і непогані комплектації з бюджетом до десяти тисяч доларів.
Касети ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбот та зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела.
Ну що нам? Ще один варіант попався. Колір також попереднього автомобіля, десятий рік, один і шість, двісті п'ятдесят дві тисячі пробіг. Все стандартно з пробігами, ціна дев'ять тисяч доларів. Так, що ми маємо візуально? Візуально вона гарна, відполірована. На п'ятнадцяти дисках, гума зимова літом. Шикардос. Так, що у нас тут по салончику? Трішки так, вроді би, якби візуально підфарбоване або просто налаковане кермо. У нас повний привід, шестиступка. Е, так, китайська отака мультимедіа, клімат двохзонний, підігріви сидінь, чотири склопідйомника. Комплектація класна. один і шість дизельок, повний привід. Як для мене один і шість дизеля трішки маловато для повного привода. Бажано брати такі автомобілі з двохлітровим дизельним двигуном.
Щоб доля знову назавжди звела.
Попався нам також досить непоганий варіант Octavia п'ять. На лінзованій оптиці, омивачі, противотуманки. Досить класні тормозні диски на літній гумі. Зараз це немаловажно. Зараз досить, досить велика кількість автомобілів продається на зимі. І, як завжди, купляй літню резину. Так, у нас тринадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті сімдесят шість пробіг, але, на жаль, ціна не вказана. У нас повний привід. Комплектація в нас досить непогана. Шестиступочка, звичайні сидіння, склопідйомники чотири штуки, шкіряне кермо, круїз-контроль, датчики світла, дощу, навігація є. Та, в принципі, все. Така жирненька комплектація, візуально в досить непоганому стані. Автівочка з Швейцарії приїхала. Автівочка трішки не нашого бюджету, тому йдемо далі. Так, друзі, сьогодні у нас не базарний день, понеділок, тому площадки в нас ось такі, як ви бачите, наполовину пусті. Зараз потихеньку перейдемо на другу площадочку і подивимося, що там у нас є. По цій площадці поки що тут повний ноль, автівочки або в досить такому трошки печальному стані, або поверху ринка не наш бюджет. Тому поїхали переглядати далі автівочки. Ще одна автівочка Швейцарії.
Е, можна сказати, одній з самих таких топових жирних комплектацій Laurin Klement. Двохлітровий дизельний двигун, автомат ді кю двісті п'ятдесят і пробіг двісті тридцять п'ять тисяч, заявлений продавцем. Але тут потрібно перевіряти і дивитись більш детально. Видно, бампер у нас трішки не в зазорі, велика кількість сколів, царапин. Але це таке машина, в принципі, їздила по місту, а не літала по, по небі, як то кажуть. Гума літня, диск тормозний, ну такий трішки печальний. І ось такі маємо класні легкосплавні диски. Відразу бачимо, що автівочка в нас трішки фарбувалась. Дві дверки, не в колір. Ціна десять триста п'ятдесят у нас. Адаптивні фари в нас, омивачі. Але диски досить непогані. Комплектація в нас така максимально топова. Маємо пам'ять сидінь, шкіряні сидіння плюс алькантара, склопідйомники на всі чотири вікна, круїз-контроль, шкіряне кермо, підігріви передніх сидінь, автомат, велика навігація, класна комплектація. Є, в принципі, все, крім люка. Шерстяний. Трішки не наша автівочка, має два фарбованих або перелакованих елемента, досить така велика кількість подряпин. Автівочка, можливо, технічно в непоганому стані, але по кузову трішки є моменти. Тому йдемо далі. Друзі, не могли пройти повз ось таку цукерочку. У нас Skoda Octavia а п'ять, комплектація ви ар ес. На лінзах, в седані. Що там у нас? Сьомий рік, двохлітровий дизель, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, сто двадцять п'ять кіловат, шестиступка, вісім тисяч доларів на старті, плюс торг. Автівочка десь з таких трішки холодних країв, є тут підігрів, Webasto у нас електричний. Ось таке тут дальнє світло у нас є. Тоже досить так цікаво, як охолоджується турбіна, як там чувствує себе інтеркулер. Е, так, що у нас тут на лінзах? Седан, є спойлер. Ху-ху! <laughs> Ди-ди-ди. Диви на цю пушку, бомбу, ракету, петарду. Задні парктронічки, диски легкосплавні, зимова гума. Салон у нас оригінальний, шкіряний. Е, так, кермо оригінальне, шкіряне, не фарбоване, шестиступочка, клімат двохзонний, підігріви сидінь, звичайна, звичайна мультимедіа. І чотири склопідйомничка. Також є круїз-контроль. В седані така візуально прикольна машинка. На старті вісім тисяч доларів.
Та пішла нарешті на покій. І звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбот та зла.
Та знову чаруєм ці часи епох, що
Знайшли ще одну пушечку, також В Р С комплектація у нас універсал, два літра бензин, турбобензин, у нас Т С I двигун двісті кобил, сім п'ятсот на старті, двісті вісімдесят чотири тисячі пробіг. Автівка також в Швейцарії, маємо люк, подивіться, які диски, гума літня. Ну просто ракета, як то кажуть. У нас оригінальне шкіряне кермо, сидіння, шестиступочка, великий монітор, клімат двохзонний, підігріви. Комплектація просто пушка. Сидіння в доглянутому стані. Ну, візуально там до трьохсот плюс-мінус. Але є тріш-, трішки скольчиків у нас на капоті. Капот, можливо, і не фарбувався. Так, що ми маємо? Радіатор такий трішки попіскоструєний, десь машинку трішки, трішки їздили, як то кажуть.
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла.
Е, ну що ж, друзі, походили ми по авторинку. Сьогодні у нас понеділок, не базарний день, але автівочки також стоять на авторинку. Є тут дві площадочки, але вони зараз такі наполовину пусті. Машин практично немає. Е, є достатній вибір Шкода Octavia, але стан такий трішки, трішки фарбовані, трішки шпакльовані, трішки змотані пробіги. Є й хороші варіанти автомобілів, але вони трішки по великому бюджету.
Тому по Луцьку ми завершуємо і будемо дивитися оголошення по авторія. Нас зацікавив цікавий варіант Шкода А п'ять, дванадцятий рік, два літра дизель в ліфтбеці. Знаходиться в Тернополі. Зараз будемо зв'язуватися з продавцем, вияснимо, який там в нього пробіг, який стан лакофарбового покриття, і деталі будуть всі згодом.
Поїхали. Так, попався нам такий варіант, класний білий колір.
Коротше, якось так.
Е, так, у нас сідушки в чехлах, таких прикольних. Автівка седані на українській реєстрації. Е, що це у нас там є? двісті чотирнадцять тисяч пробіг, заявлений продавцем лінзи, візуально так підготовлений автомобіль. Е, він коду у нас, на жаль, немає. Але зараз ми це все дізнаємось. Машина технічна.
Ціна не з ринку, грубо.
Алло.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Е, по Шкоді дзвоню, продаєте?
Так.
А в двох словах розкажіть по машинці.
А що казати вам? Суперавтомобільчик. Летить аж ракета. Значить, е, значить що, ніде вона взагалі ні одного підкрасу немає.
Угу.
Рідна все краска. Всюди. Е, перед цим.
А таких рижиків, може, якоїсь корозії немає?
Ні, нема. Десь, ні, там на дверках є чуть-чуть на самому розі, це я сам вже десь е, побачив, наждачкою хотів легенько.
Так, ціленько все.
І, ну, коротше, на сам ріг е, цього дверки, на дверках там сам, сам уголочок там, а це моя вина, я хотів почистити. І закрасив, а воно зараз там проявилося трошки, ще більше такого я ніде не побачив.
Я поняв. Е, скажіть, а по, по щепленню як вона? Добре переключає, все добре.
Ще супер вищий клас.
двісті чотирнадцять тисяч, це воно що там оригінальне, да, стоїть, я так поняв?
Ну, чесно, якщо вам сказати, признатися, я не дуже впевнений в цьому, бо я, я, я е, її приборчиком тицяв, це точно я знаю.
Угу.
Тобто там ніде нічого. А от з, з пробігом, ну, може, де я не впевнений, того я машина вже нормальна.
А ви, ви не дивились, да, по базі, не перевіряли?
Та я не перевіряв, я не знаю, я не вмію навіть тим користуватися ніколи, чесно.
Все, я зробив так. Так як продавець нам сказав, що пробіг може бути трішки скручений, ми зробили витяг з європейської бази даних і бачимо, що пробіг в двадцятому році автомобіль проходив технічне обслуговування на пробізі триста сорок дві тисячі. Зараз у нас двадцять третій рік, пройшло три роки, на автомобілі плюс-мінус приблизно може бути пробіг десь чотириста тисяч. Так як по Європі автомобілі накатують в середньому від тридцяти до п'ятдесяти тисяч в рік. Плюс-мінус додаємо, навіть мінімальний там пробіг, і маємо в середньому там до чотирьохсот тисяч пробіга. Тому цей автомобіль автоматично ми відкидаємо і приступаємо далі до підбору. Так, знайшли ще один класний варіантик, візуально в непоганому стані, на автоматі дизельок. вісім дев'ятсот на старті.
Алло.
Алло, добрий день.
Добрий день.
По Шкоді дзвоню вам, продаєте?
Так.
Скажіть, а можна сьогодні подивитись?
Ну ні, звичайно. Машина зараз за кордоном. Я працюю за кордоном, і я нею катаю за кордон. Вона буде приблизно через тижнів два-три в Луцьку.
Добре, дякую, гарного дня.
Угу, точно.
Такі варіанти теж бувають, що пише автомобіль знаходиться в місті Луцьку, а по факту знаходиться за кордоном. Тому він теж автоматично відпадає.
Да.
Добрий день.
Добрий день.
По, по Шкоді дзвоню, продається?
Да.
Е, а щось в двох словах можете по машинці сказати, щось фарбоване, може кручене, шпакльоване.
Є підкрас е, без шпакльовки. Е, Цей. То, крило.
Крило.
Переднє.
Я, я поняв. Скажіть, сьогодні можна подивитись її?
Ну, в Волинськ приїжджайте.
Нововолинськ. Що це, далеко у нас?
сто кілометрів від Луцька.
О, все, дякую. А що ж пишете Луцьк?
Ну так.
<laughs> Як так сто кілометрів їхати від Луцька? Як так? Це у нас четвертий чи п'ятий варіант, який ми прозванюємо і поки все безуспішно. Відсіюємо на етапі телефонного дзвінка.
Алло?
Алло, добрий день.
Добрий день.
По машинці дзвоню вам, Octavia п'ять.
Да, передаю.
А в, в двох словах розкажіть пані, що вона там. Можливо, щось красили, робили, шпаклювали, знімали.
Я також скажу по цьому, як воно, по кузову, там тільки переднє ліве крило б'ється двісті. Це, походу, перелак був.
Угу.
Далі машина все рідна. Вікна всі рідні, пробіг рідний. Е, ну, типу, зараз є питання по підвісці, там треба поміняти заднього амортизатора і передні опорні подушки, то вони лежать в багажнику, ждуть своєї черги просто.
Ага, ну пробіг точно, да, і все добре.
Ну, типу, все точно, бо, типу, підтверджений, є сервісна книжка.
Все, я понял. Хорошо, то через півгодинки, да, можна буде під'їхати.
Ну, а наберете ще раз попередньо.
Добре, дякую.
І добре.
Касети ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла.
Що, приїхали дивитись машинку і, походу, якийсь трошки продавець колдун наколдував дощ.
Що робити?
І що, і будемо зараз дивитися.
Є така царапинка.
У мене колись Кенго було, чотириста тисяч було.
Робимо комп'ютерну діагностику.
Ну, а з меншим пробігом попробуй знайти її, правильно?
Ні, ну люди ще шукають десятого, там, восьмого року, щоб було двісті тисяч.
Ні.
Або сто сімдесят.
Ну, стандартно. Ні, ну то може є.
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят, да?
Ну, ще так, по-божески.
Ще не п'ятсот, не шістсот тисяч, да.
Але бачиш, скручено, от.
Да, да, да.
триста п'ятдесят, ну скільки
Ну що ж, друзі, сьогодні у нас перше травня, знаходимося, як завжди, ми в місті Луцьк. Закінчуємо ще одне замовлення для нашого клієнта. Це у нас була Шкода Octavia А п'ять з бюджетом до дев'яти тисяч доларів. Шукали ми її рівно один місяць. Замовлення взяли першого квітня, зараз у нас перше травня. Рівно місяць шукали ми ось цей варіант. Перелопатили, мабуть, п'ятдесят, а то й вже п'ятдесят, шістдесят, да, десь? шістдесят машин. Реально одні зламки. Пробіги триста, триста п'ятдесят, чотириста тисяч. Такі варіанти нам, звісно, не підходили. То як не демпфер тарахтить, то скручений пробіг, то машинка зварена з двох частин. Знайшли ось такий класний варіант, знайшли його ми п'ятнадцять хвилин назад на таможеному, точніше митному терміналі міста Луцьк. Автівочка у нас чистий одинадцятий рік, по кругу має один косметичний підкрас без шпакльовки, заднє крило до двохсот, двохсот тридцять мікрон. Ніякого криміналу, нічого такого прям суперкосмічного, критичного не було. У нас один і шість дизельний двигун, сімдесят сім кіловат, з паливною системою Common Rail. У нас звичайний, звичайне сцеплення, не демпферне, механічна п'ятиступочка на звичайних залізних ковпаках і на літній новій гумі двадцять першого року. Що ми маємо по комплектації? Подивіться, у нас оригінальне шкіряне мультикермо. Подивіться, в якому стані, перфорація, все чистенько. У нас звичайна мультимедіа, простий кондиціонер і механічна п'ятиступочка. Універсал в класному стані. Пробіг у нас двісті шістдесят тисяч кілометрів, рідний, перевірений сто відсотків, автівочка пригнана з Голландії. Приїхала автівочка на автовозі. Тільки розмитнена, що навіть немає сертифіката, ми її відразу вихватили, як то кажуть, з пилу жару, з митного терміналу автівка з'їхала тільки з автовоза. Ціна дев'ять тисяч на віддачу. Ось такого варіанта.
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок замивають співи платівок. Якщо це по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все мир зло, та пішло нарешті на покій. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбот та зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбот та зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела.
Ну що ж, отаку автівочку ми придбали для нашого замовника по послузі підбір авто під ключ. Якщо тебе цікавить така послуга, звертайся до нас і ми підберемо автівочку в твій бюджет.